Казка про мудрого лева і маленьку мишку. Колись у лісі, серед гірських долин і зелених лугів, жив великий і могутній лев. Його шерсть була золотиста, а очі горіли, як два ясних сонця. Він був справжнім володарем цього лісу, і всі звірі шанували його за мудрість і силу. Але попри свою силу, лев був дуже самотній. Звірі боялися до нього підходити, адже всі знали, що він може впоратися з будь-якою загрозою. Одного разу, коли лев прогулювався лісом, він побачив маленьку мишку, яка тихо сиділа на камінці та обережно дивилась на нього. Лев не міг повірити своїм очам. Вся його увага була прикута до цієї маленької істоти. «Чому ти не тікаєш від мене?» – здивовано запитав лев. Мишка подивилась на нього і відповіла тихо: «Я не боюся тебе, бо знаю, що ти не хочеш мене з'їсти. Ти мудрий і розумієш, що я – лише маленька істота, яка шукає свого місця у цьому великому світі». Лев засміявся і відповів: «Ти права, маленька, ти зовсім не схожа на інших звірів. Але чому ти не боїшся мене?» Мишка подумала і сказала: «Я живу тут давно, і мене навчили, що навіть найсильніші звірі можуть бути добрими і справедливими. Я вірю, що ти, лев, не хочеш шкодити слабшим, і, можливо, ти шукаєш справжню дружбу». Ці слова вразили лева. Він давно не мав справжніх друзів і навіть не уявляв, як це – бути по-справжньому близьким з кимось. Лев давно втратив віру в те, що в цьому світі є місце для дружби між такими різними істотами. «Я ніколи не мав друзів», – відповів лев сумно. «Всі бояться мене, і я не знаю, як бути з іншими звірами. Можливо, я і справді шукаю щось більше, ніж лише владарювати цим лісом». Мишка поглянула на нього з розумінням. «Я теж не маю багато друзів, але якщо хочеш, я можу бути твоїм другом. Разом ми можемо знайти справжню дружбу і допомогти іншим звірам віднайти своє місце в цьому лісі». Лев здивовано подивився на мишку. Це було щось нове для нього. Вперше за довгий час він відчув, що хтось справді хоче бути з ним, не через силу чи владарювання, а просто через дружбу. «Я не знаю, як це працює, але, може, ти маєш рацію», – сказав лев. І так почалась дивовижна дружба між могутнім левом і маленькою мишкою. Вони разом гуляли лісом, допомагали іншим звірам і вчилися один у одного. Лев вчив мишку бути сміливою та впертою, а мишка вчила лева бути добрим і чуйним. Вони разом долали труднощі і ставали сильнішими не лише фізично, але й духом. Одного разу в лісу з'явилася велика загроза. Вогняна буря почала руйнувати дерева, і всі звірі панікували. Лев і мишка побігли до місця, де буря почала свою руйнівну ходу. Всі звірі, зокрема й великі слони, намагалися боротися з вогнем, але це було марно. Лев та мишка не розгубилися. Вони швидко зрозуміли, що треба допомогти іншим звірам знайти безпечне місце, а потім вони разом придумали план, як загасити вогонь.
Лев за допомогою своєї сили перекрив водні потоки, а мишка знайшла спеціальні трави, які могли загасити полум'я. Після великої боротьби з вогнем ліс відновився, і всі звірі були вдячні леву та мисці. Вони стали героями лісу, і тепер всі зверталися до них за порадою. Лев і мишка усвідомили, що вони справжні друзі і що разом можуть подолати будь-які труднощі. Так почалась нова ера для лісу, де всі звірі, незалежно від їхнього розміру чи сили, допомагали один одному і підтримували дружбу. Лев став не лише володарем лісу, а й мудрим порадником, а мишка – його вірним другом, який завжди була поряд, готова підтримати. Після того, як ліс відновився після великої вогняної бурі, звірі стали частіше збиратися разом, щоб обговорити важливі питання, що стосуються їхнього життя в лісі. Лев і мишка стали справжніми лідерами цього лісового співтовариства. Їхня дружба була прикладом для інших, і вони разом намагалися створити таке місце, де всі звірі могли жити у мирі та злагоді. Одного разу до лісу завітала велика слава. Звірі почали чути про мудрого лева і маленьку мишку, які разом змогли подолати найбільшу небезпеку, зберігши ліс живим і здоровим. Люди з сусідніх селищ почали прибувати до лісу, щоб побачити цих незвичних друзів. Лев і мишка, хоча й були спочатку здивовані такою увагою, зрозуміли, що вони можуть допомогти не тільки звірам, але й людям, котрі живуть поблизу лісу. Один з людей, який прийшов до лісу, був молодим хлопцем на ім'я Олексій. Він був дуже цікавою і допитливою людиною, і йому не було страшно звертатися до лева чи мишки з будь-якими запитаннями. «Леве, Мишко», – звернувся він до них одного дня, коли вони сиділи біля великого дуба. «Ви допомогли лісу вижити після бурі. Можливо, ви зможете допомогти і нашому селу. В нас є проблеми з водою. Річка, яка проходить поруч, висихає, і ми не можемо дати достатньо води нашим посівам. Чи зможете ви допомогти?» Лев подивився на мишку, і вона з серйозним виразом обличчя відповіла: «Ми не можемо залишити людей без допомоги, адже ми всі живемо в цьому світі разом. Леве, ти сильний і мудрий, я певна, що разом ми знайдемо рішення». Лев подумав і відповів: «Якщо річка висихає, значить проблема, ймовірно, в тому, що її джерело перекрите. Ми маємо знайти це джерело і очистити його. Разом з мишкою, я певен, ми зможемо вирішити цю проблему». Того ж дня Лев і мишка вирушили в подорож до джерела річки, яке знаходилось у гірській частині лісу. Олексій, з нетерпінням чекаючи результату, слідував за ними. Шлях був непростим. Вони пробиралися через густі ліси, круті схили і навіть через місця, де води ледь текли. В кінці подорожі вони дісталися до джерела річки, яке було заблоковане великими каменями і уламками, що зсунулися під час останніх бур.
Лев, зібравши всю свою силу, почав повільно рухати камені. Йому було важко, але завдяки допомозі мишки, яка знаходила найменші щілини між каменями і ставила їх на місце, річка почала вільно текти. Як тільки останній камінь був усунений, вода знову потекла своєю звичною дорогою. «Ось так», – сказав лев, важко дихаючи, але радіючи від результату. «Тепер річка знову буде давати воду». Мишка весело вигукнула. «І ми зробили це разом. Це було не так важко, як ми думали, коли працюєш в команді». Олексій був вражений і дуже вдячний. «Ви дійсно великі друзі і мудрі лідери. Завдяки вам ми зможемо врятувати наші поля і забезпечити наші родини водою». Лев і мишка посміхнулись, знаючи, що зробили правильну справу. Вони повернулися до лісу, і з того часу люди та звірі стали працювати разом, допомагаючи одне одному, підтримуючи одне одного в часи труднощів. З того часу в лісі настала ще більша гармонія. Лев, незважаючи на свою силу, став більше часу приділяти навчанню молодших звірів, вчити їх мудрості і показувати, що справжня сила полягає не тільки в силі м'язів, а й у розумі та доброті. Мишка, у свою чергу, допомагала леву залишатись відкритим до нових ідей, вчила його цінувати дрібниці життя і не забувати про найменших, адже навіть вони можуть зробити великий внесок у загальну справу. І ось з часом цей ліс став найкращим місцем на світі, де царювали дружба, підтримка і розуміння. Звірі, які раніше боялися навіть поглянути на лева, тепер поважали його і зверталися до нього за порадою, знаючи, що він буде не тільки мудрим, а й справедливим. Лев і мишка стали символами справжньої дружби, доводячи, що навіть найсильніші можуть бути добрими, а найменші – великими друзями. І так, ліс жив у мирі, а звірі більше ніколи не забували важливість того, що разом можна подолати будь-які труднощі. І хоча лев залишався великим і сильним, він ніколи не забував, що найкраща сила – це сила дружби.